Так, всім привіт-привіт. Привіт-привіт. Зараз, секундочку, будемо починати. Так, про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про таку досить актуальну тему на сьогодні, бо навкруги неї точиться дуже багато дискусій, як потрібно робити, що потрібно виставляти, чи лайв-контент, чи має бути експертний контент, і, і, і що взагалі з цим всім робити, і, і, і чи працює воно. Ну, дивіться, сьогодні поговоримо про те, що а, м- чи варто взагалі виставляти свій лайв-контент, і як часто його а, виставляти, і чи можна взагалі а, без нього. Та, ми сьогодні подивимося на, на дві сторони медалі, тому що а, немає погано і, і немає добре, немає правильно і немає, ну, типу, е, неправильно, є завжди дві сторони е, медалі. Що нам взагалі дає лайфстайл, да, лайфстайл і, і що він забирає, якщо ти, ну, експерт, а не просто блогер-розважальник. Ну, давайте подумаємо, подивимося з перше, це чому лайфстайл, він реально працює, і, і це окей, і, і, і це нормально. Дивіться, ну, коли ми виставляємо який лайв-контент. Лайв-контент – це що я маю на увазі? Це о, я пішла погуляла, о, я там випила каву, о, я там, не знаю, щось приготувала, ой, тут я і моя родина, ой, а тут моя собака, ой, а, а тут мій котик, ой, а, а тут моя дитина. Ну, тобто, щось таке, звичайне людське, <laughs> грубо кажучи, яке доступно всім і, і що розуміють всі. І це, так би мовити, швидкий контакт. Ну, це швидкий контакт. Людина бачить в кадрі людину. І людина бачить в кадрі якісь емоції, бачить якесь е, життя. І це е, класно, особисто воно під, е, піднімає, воно піднімає охоплення, воно піднімає утримання на, на рілсі, воно піднімає відповіді, воно піднімає, ну, типу, там, збереження, да, або щось там Свєтка переслала Машки, Машка переслала Свєтки і так далі. Важливо зрозуміти, що лайв-контент – це інструмент для уваги. Це не гарантія довіри і покупки, це просто інструмент для е, привернення уваги. І лайфстайл, якщо е, раніше його було небагато, тут хоп, і, і лайфстайл це дуже сильно працює, він сильно, так знаєте, включається, бо це рідкість, бо це цікаво. Це дуже класно включає, коли це відбувається дійсно рідкість. Ну, тому важливо розуміти, що лайв-контент, ефект, суперкласний ефект, дають такі разові включення. А коли лайв-контент стає, ну, системним, Він просто набридає людям. Ну, людям він набридає. Ну, коли, знаєте, викриття такого особистого стає твоєю стратегією, аудиторія звикає. І їй потрібно більше, і більше, і більше, і більше, і більше чогось. Хочеться знати там про твоє життя, про те, що в тебе там, не знаю, происходить. І експерт дуже часто може скотитися в таку гонку, треба ще відвертіше, треба ще гучніше, треба ще більшого особистого, треба ще гучніше інфопривід. І це, на жаль, дуже часто, з того, що я спостерігаю, веде до профдеформації. Людина, вона постійно працює типу обличчям, а не експертизою. І лайфстайл, він дає охоплення. Але якщо він стає твоєю основою, він починає вимагати в тебе, знаєш, оплату твоєю приватністю, оплату твоєю нервами, оплату тим, що, що ти постійно думаєш, боже, треба щось зняти, треба щось зняти, треба щось зняти, оце зняти, і це мені треба зняти, щоб запостити, і це мені треба зняти, щоб допостити. Дивіться, все, що я тут розповідаю, розповідаю з особистої точки зору, тому що я зараз багато чого тестую, тестую різні гіпотези, і це, знаєте, таке моє кредо: тестуй, перевіряй перед тим, як це, ну, давати людям, щоб ти, щоб я, ну, я для себе хочу зрозуміти, як воно працює, я для себе хочу зрозуміти плюси і мінуси цього, і чи можу я пропонувати це, ну, там, людині як одну із стратегій продажів. І що я помітила? Я помітила на собі, так, дійсно, що це виходить таке, що треба і це зняти, і це, ой, зніми, зніми, зніми. І, і це, знаєте, перетворюється не на життя в моменті, а на життя заради, ну, я условно кажу, життя заради контенту, що треба щось там зробити і так далі. І от коли йде, ну, у великих блогерів я там помічаю, у експертів зараз помічаю, що йде оця профдеформація, просто аби щось було, і, і оці інфоповоди, вони стають, ну, нецікавими, вони стають, ну, типу, ну, особисто для мене, вже не новими, вже не цікавими, а треба щось ж давати, а треба ж людині давати частину свого е, життя. І багато блогерів, які раніше були суперкласними, суперекспертними, вони перетворилися е, на, ну, просто блогерів, просто блогерів. Але ж коли ми говоримо про експертів і лайфстайл-блогерів, це різна аудиторія, різні цілі, різні там, ну, можливості і, і так далі. Дивіться, я бачила блоги з дуже високими охопленнями, ну, типу, охоплення класні, а, але губиться оця експертність. І ти, ну, типу, губиться, е, ну, дивіться, можна бути цікавим персонажем і, і мати охоплення, але в цьому всьому шумі лайфстайлу люди купують не експерта, а, а типу, знаєте, як в онлайн-подружки. І як результат, коментарі є, а заявок мало, бо не сформована роль «я експерт», що веде до результату. Є певні класні, ну, типу, я не проти особистого. Я проти, коли воно абсолютно повністю заміняє експертність. <clears throat> Дивіться, важливо розуміти, що лайфстайл – це теж робота. Ну, і, і комусь це підходить, а комусь це не підходить. Дивіться, лайфстайл, коли ми говоримо про якісний, ну, якісну стратегію ведення блогу лайфстайл, це постійне планування, це постійна зйомка, це постійний монтаж, це постійно тримати себе в кадрі, це постійно, типу, ти там нафарбованою, з прическою. Це витрачаєш ресурс, ти на це витрачаєш ресурс. А ти хочеш витрачати ресурс, ну, типу, треба собі чесно, на клієнтів чи, чи на, ну, фейси, <laughs> грубо кажучи. І дивіться, тобі не важливо зрозуміти, що не потрібно копіювати формат, а, який заходить іншим. Ну, тобто, якщо інші всі пішли робити так, то й ти маєш так зробити обов'язково і тільки так робити. Ні, це неправильно. Ну, це на мою а, точку зору. А, обов'язково треба протестити, чи зайде воно тобі, чи зайде воно твоїй аудиторії. Це, це факт, це, це дійсно так. Взяти якісь о, штучки, які тобі ок, і які ти можеш робити, і зробити це, ну, типу, підлаштувати цей формат під себе, тому що краще підсилювати те сильне, що є, ніж вбивати той ресурс, на що твоє я, ну, не відгукується. <coughs> Ну, наступний такий важливий момент – це про м, приватність і кордони. Ну, коли ви виходите на трошечки інший рівень, ви розумієте, чи хочете ви відкривати те, що там, не знаю, у вашій родині. Ну, тому що ми ж всі розуміємо, що великі блогери, які постійно показують про свою родину, про супер щось успішне і так далі, ну, це відсотків сімдесят, це, це не так, як є. І дивіться, оця вона, ну, приватність і, і впізнаваність, я не знаю, як це можна сказати, вона не заважає продажам, якщо є експертність упакована і зрозуміла. Ну, тобто я проти того, щоб виставляти просто «я п'ю каву». Ну, якщо вже ви виставляєте, що ви п'єте каву, то ви маєте ще додати якусь думку, що розкриє вас як експерта, коли ви п'єте каву, розкриє якусь вашу цінність, яку ви хочете донести. Можливо, ваша цінність, не знаю, там, усамітнення, і вам потрібен час, там, тоді вам приходять геніальні думки, і ви хочете це передати людям. Так ок, так можливо. А просто виставляти типу каву, щоб вона була, ну, повертаємося до того, що вона дуже швидко е, приїсться, і, і дуже швидко стане це, ну, не, не цікавим. Е, важливо розуміти, що коли ти ведеш блог експертний, то ти маєш розуміти, що тут будуть нижчі охоплення. Це, це факт, да, тому що люди хочуть щось розважальне, щось і так далі. Але з розважального вони не купують.
Вони тебе, ну, типу, ти їм маячиш, вони там тебе бачать, вони там щось лайкають, але не купують, тому що підписуються а, за, за стилем життя, скажімо так, і за експертністю. І м, завжди є ті, хто та аудиторія, на яку ти орієнтуєшся, яка цінує правду, яка цінує чесність, яка цінує там tone of voice, яким ти говориш, яка цінує твої, ну, яка зчитує твої цінності, яка зчитує твої архетипи і розуміє, що ти можеш людині в цьому допомогти. І це незалежно від того, не знаю, чи ти пішов десь на шопінг, чи ти пішов десь в ресторан, посидів і так далі. Це не від цього залежить. Дивіться, важливо розуміти, що тих, хто розважає людей, їх дуже багато. Ну, дуже багато людей, які просто там розважають, щось там вставляють своє. А ті, хто говорить, ну, по ділу і, і не підсилює якісь марні надії, не формує, типу, успішний успіх прям ось-ось раз тут і зараз, через хвилину, таких менше. І це ок. І це ок. Ну, знаєте, <coughs> дивіться, хотілося б розділити дві цілі. Перше – охоплення і друге – продажі. Охоплення і лайфстайл, ну, скажімо так, да, багато там рілсів і так далі, воно дає впізнаваність, воно дає тепло, воно дає розвагу. Але продажі дають лише чіткий офер, довіра до результату, докази, воронка. Можна мати багато охоплень, нуль заявок. Охоплення – це твоя увага, а гроші – це рішення, яке людина прийме е, з тобою. Ну, і треба собі чесно відповісти, вам зараз потрібні підписники, чи вам потрібні гроші і заявки. А це абсолютно різні стратегії. Дивіться, є три типи довіри. Лайфстайл має лише одну із них. Дивіться, перша – це людська довіра, це лайфстайл. Ну, ти своя, ти приємна, цікава, в мене там голос подобається, імпонує, імпонує твої ціни, ну, щось, що ти робиш, стиль твого життя. Друге – це професійна довіра. Ти компетентна і ти знаєш, що робити. А це розбори, це методологія, це система, це твої кейси. І є таке поняття, як результатна довіра. Це ти, коли людина розуміє, що ти доведеш її до цієї точки Б. Це чіткий процес, це чітка структура роботи, це чіткі рамки, це чітка система, яка тебе веде. І лайфстайл тут не допоможе. Він може привернути до тебе увагу, але на цьому ти, ну, типу, якщо ти не експерт, якщо ти реально не розумієш, що ти робиш, до чого тебе це ні до чого не, не доведе. Лайфстайл, він просто робить тебе трошечки ближче, але не робить тебе спеціалістом в е, очах клієнта.
Чому ж наша аудиторія завжди просить більше лайфстайлу? І як оце, знаєте, не попастись на оцю ловушку? Вони часто хочуть не ваше життя, вони хочуть відчути емоцію, піддивитись, як живе інша людина, зняти свою тривогу, що типу, блін, ой, зі мною все ок, в мене все так само. І мати, знаєш, такий типу, серіальчик, що, що, що буде завтра. <clears throat> Дуже багато людей просто люблять слідкувати за життям інших, щось там в них не виходить і так далі. Типу, угу, так, що ж буде в нас е, в наступній, в наступній серії? І аудиторія, вона просить майже завжди не те, що веде до наших грошей. Вона просто просить те, що приємно дивитися. І дійсно так, велика кількість людей заходить в Instagram просто, аби, не знаю, там переключити нерви, відпочити, але це зовсім інша аудиторія. І треба розуміти, хто ваша аудиторія, яку проблему цієї аудиторії ви можете зрозуміти. Якраз оці, хто просто зайшли в Instagram чисто так, це цільова аудиторія. А нам потрібно орієнтуватися на наші цільові групи. А, Дивіться, хочу трошечки ще детальніше розказати, коли ви трошечки дали лайфстайлу, ну, щось там давно не було, а тут хопа і появилося. Охоплення зросте. І, і мозок ваш робить більше, висновок, що треба ж більше, треба ж більше. І ти піднімаєш постійно цей градус. Аудиторія, вона звикає, треба ще більше, ще більше. І тут саме наступає вигорання, і наступає злив кордонів, і наступає відчуття, боже, що мені ще туди, ну, типу, запхати. І як тільки ти передаєш приватні за охоплення, ти стаєш, грубо кажучи, заручником цих алгоритмів і, і очікувань. Ну, я б сказала так, дала б таку, знаєте, формулу особистого для експерта. Ну, дивіться, тому що я хочу сказати, що особисте, воно все одно має бути. Дуже багато людей, які говорять, що у вас має бути дев'яносто відсотків особистого, десять відсотків експертного, це ок. Це одна із стратегій, це одна із варіацій, які зараз є на, на ринку інфобізнесу, на ринку Інстаграму. Чи всім це підходить, я не знаю. Ну, напевно, не, не всім. Особисто для мене, я б сказала так, дивіться, одна деталь життя. Ви можете щось дати. Один висновок, один користь, call to action. Ну, наприклад, сьогодні в мене мало енергії, тому я працюю по мінімуму, але регулярно. Ось як я там планую. Хочеш там, зроблю тобі якийсь план на сім днів. Або там, а, особисте, воно має служити експертності, а не заміняти її. Ну, тобто, служити експертності. Ви десь доповнюєте, десь вам треба вирівняти трошечки ваше охоплення, ви щось там дали. Ви все одно маєте давати, якщо ми розуміємо, що ви виходите в Instagram, ви виходите в особистий бренд. І особистий бренд, він має бачити людину. Він має відчувати голос, він має відчувати слова, це все має бути. Але в тій мірі, в якій ви можете цьому дозволити.
<clears throat> Е, ну, що я можу сказати про себе? Я не блогер лайфстайл, я практикуючий спеціаліст, і це подобається не всім, але це притягує своїх людей. Ну, типу, я зараз не знімаю життя заради контенту. Я показую те, чим я хочу ділитися. Мій блог може бути не для всіх, і це ок. І то він, він, він мій. І мені важливо не охоплення, мені важливо е, е, якість клієнта. І дивіться, така трошки вам лайфхак, які формати взагалі вирощують охоплення, але залишають тебе експертом. Це, по суті, розбір чужої ситуації без імен. Ну, типу, клієнтка робила X, не працювало, там виправила, тралі-валі. Да? А якийсь контент, е, міфи, е, показує більше особистого, ну, не, не дає продажі, ну, наприклад, це теж ок. Е, потім можна використовувати там три ознаки, що блог не продає, навіть якщо ви стараєтесь, і так далі. І охоплення, вони ще ростуть від е, сильного сенсу. Сильного сенсу, який люди зберігають і, і пересилають. Це ми вже говорили, що зараз дуже змінилися ці. Тому навіть свій лайф, ну окей, ви можете запостити, що ви там десь ідете, але думка, вона має бути сильною такою, щоб людина зачепилась сенсом і, і захотіла це переслати. Грубо кажучи, не, не вашою голою сракою, <laughs> щоб вона захотіла це переслати, а е, захотіла переслати оцей сенс, який ви, ви даєте. Ну, тобто, треба визначитися, по-перше, ну, для вас, вашу роль, визначити ваш образ, ким ти хочеш бути в очах клієнта, ким ти хочеш бути в очах твого клієнта, що людина отримує після взаємодії з тобою. Не показуй життя, щоб було цікаво, а ну, показуй докази, показуй свою людяність, показуй контекст, чому твій там метод працює, чому продажі працюють, показуй, чому ти така як особистість, які твої цінності, що тебе мотивує, що тебе драйвить. І, і головне, пам'ятайте, що в кожного експерта є своя думка на, на цей, на це. І це ок. Є люди, які показують лише свій life, і це продає. Є люди, які взагалі не показують свій life, і це продає. Є люди, які просто використовують цифрового аватара, і це теж продає і, і, і дає, ну, дає людині заробити. Всі методології, вони працюють. Я ніколи не кажу, що чийсь метод, ну, не дієвий і робить тільки так, як я сказала. Ні. Дивіться, кожна людина, головне, я не, знаєте, ну, не втомлюся повторювати, що я хочу, щоб ви навчилися думати. А думати можна навчитися, коли ви тестуєте, коли ви практикуєте, коли ви шукаєте це своє. В тому варіанті воно як воно там утрясеться і, і так далі. Саме тому е, моя методологія, вона полягає в тому, що я даю людині можливість прощупати, протестити різні системи. Я спочатку все тестю на собі, я ну, оформлюємо це і даю людині, можливо, це протестити. Тому що ти ніколи не знаєш, який метод зайде конкретній людині. І саме цьому дуже велика така проблема, що на таких великих курсах або, ну, там, наставництвах люди продають лише один метод. І він може в людини не спрацювати. А пункту Б <laughs> людина не знає альтернативного. Тому я завжди використовую все, що є на ринку, тестю все на ринку, щоб я могла, якщо людині не зайшов один метод, таке буває, це ок. І я це відверто кажу, ну, не, не приховуючи, людині запропонувати інший метод і створити його, адаптувати його саме під неї. І так ми завжди знаходимо ту ключову зв'язку, яка в людині працює, і людина починає заробляти. На сьогодні в мене все. Ваш езотеричний маркетолог. І до зустрічі завтра. Па-па!